Вітаю всіх! Давайте так, подивимось таке відео. Кажуть, мені колега, вона в Німеччині проживає, вона з Закарпаття, але в Німеччині. Каже, кажуть, що це буде останнє мирне літо в Європі. Дивимось. Чи дійсно в Європі буде у дві тисячі двадцять шостому році останнє мирне літо? Чи дійсно у дві тисячі двадцять шостому році в Україні, в Європі буде останнє мирне літо? Туз мечів. Останнє мирне літо. Воно мені є. Є воно, останнє мирне. Так. Добре, на дві тисячі двадцять шостий рік Р Ф нападе на країни Європи. Розглядається варіант конкретно. Це буде початок року. Ні. Середина року. Ні. І кінець року. Мені йде кінець двадцять шостого року. Майте на увазі. Дев'ятка жезлів, кордони. Те, що межує. Те, що межує. Ось вам відповідь, будь ласка. Тепер, які країни це будуть? Які це будуть країни? Давайте дивитись. Це будуть країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, так. Це буде Польща. Так, це будуть ще інші країни. Ні. Не інші країни. Маніпуляції, хитрощі. Це більше прольоту, те, що зараз відбувається. Це буде Прибалтика і Польща, старший аркан на Польщу. Небезпека серйозна. Руйнування, господи, любі мої. Польща буде в одному місці, Прибалтика. Ого, карта обмежень окупації йде. Обережні руйнувань. Майте на увазі, те, що мені випало, на жаль, ось так. Тому що війна в Україні йде до логічного завершення і без цього ніяк. Трамп тут впливовіший, ніж Європа. В Україні стане легше, нарешті ми це заслужили.